Доброго дня! Сьогодні вашій увазі хочу показати. Придбав ось такий стабілізатор напруги 1500 Вт. Торгова марка ДК. От код, артикул на упаковці. От він стабілізує напругу, не дозволяє перенапрузі більшій мережі. Взагалі можна використовувати під телевізори, ноутбуки, комп'ютери. Ми будемо пробувати тестувати під холодильник. Холодильник Hisense. Так, 4 під 4 побутових прилади. Так, звук запуску. Тут є функція затримки під час запуску. Все. Запустився. Холодильник працює. Чиста синусоїда. Стабілізує напругу на 220 вольт. Простий в експлуатації. Можна підключити ще три прилади. Ось так. Від скачків перенапруги. Дякую.